Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку ігрової мишки, е, яка називається Bloody W дев'яносто п'ять Max Sport Navy. Е, Вона в двохкольоровому виді, е, низ чорний, верх білий. Взагалі вона привернула мою увагу, тому що така сама модель, але в інших розкрасах коштує тисячу триста гривень, а конкретно ця по акції була, не знаю, чому такий розкрас не ходовий, чи чому вона в акцію попала, але вона коштувала аж на триста гривень дешевше. І, як на мене, це непогано. І тим паче, що в цьому дизайні вона також виглядає чудово. Мені, наприклад, подобається ця кольорова розкраска. Що ж, почнемо. Отак виглядає на магнітиках. Так, в комплекті візитка, гарантійний талон і сама миша. Так, миша отак виглядає. Знизу тут металеві оці ніжки, дві клавіші для якогось регулювання, я точно там не знаю, потрібно читати. І тут два колесика. Тактильно всі кнопки і взагалі миша чудово сидить в руці. Збоку тут чудова така підтримка для великого пальця. Як вона сидить, мені подобається. В мене минула мишка також Bloody була, але модель T L шістдесят. То я, в принципі, не став ризикувати і пробувати якийсь інший бренд. Мене попередня більше влаштовувала, але вже з часом, там за п'ять років, вона стерлась по бокам і захотілося придбати новеньку. Тут оптичний сенсор дванадцять тисяч, здається, зараз точно скажу її характеристики.
Так, тут я був прав. Роздільна здатність дванадцять тисяч C P I. Це забезпечує високу точність управління і миттєвий зворотній отклик е, в одну мілісекунду. Тобто мишка на самом деле така професіональна ігрова, я б сказав би. Ну, вона себе так і позиціонує. І тут різні режими підсвітки можна через софт е, там налаштовувати. Дуже багато діодів тут. А вбудована тут пам'ять чотири мегабайти, і цього достатньо, щоб аж сто двадцять тисяч макросів зробити. Ну, як на мене, геймерам ця миш буде чудовим інструментом. А придбав я її в магазині Алло. Е, Всім рекомендую. Замовляйте. Мишка чудова.